Рік тому, 24 лютого 2022 року, на нашу землю прийшла війна. Ми вперше почули вибухи, ми побачили ворожий флот на горизонті. Порти зупинились. Наше улюблене море стало небезпечним. Ми відчули тривогу та біль. Багато хто покинув свої домівки, рятуючи близьких. Багато хто вдягнув військову форму, ставши до лав Збройних сил на захист своєї країни, своїх родин. Як і більшість наших громадян, я не міг тоді навіть уявити, що у 21 столітті ті, хто ще нещодавно називали нас братським народом, почнуть знищувати наші міста, вбивати мирне населення, творити небачене з часів Другої світової війни звірства. З початком російсько-української війни, як і мільйони людей, змінилось і моє життя. Одеська районна державна адміністрація, яку я на початку війни очолював вже майже рік, змінила назву з державної на військову. Цілі й завдання, які ми реалізовували спільно з громадами, змінились в один день, 24 лютого. Наразі ми вистояли, і зараз в нас одна спільна мета – викинути ворога з нашої землі. І крок за кроком це роблять наші Збройні сили. Керівництву держави на чолі з президентом України вдалося створити міцну коаліцію західних партнерів, які надають нам і фінансову підтримку, і сучасне озброєння. Наша команда регіональної районної влади спільно з громадами тримає тиловий фронт. За рік війни ворог наніс майже сотню ударів по різним об'єктам на території нашого району. Тож працюємо над відновленням, забезпечуємо потреби в розміщенні та матеріально-технічній допомозі нашим Збройним силам. Надаємо допомогу переселенцям. В районі та кожній громаді працюють гуманітарні штаби. Відкриваємо пункти незламності, забезпечуємо роботу критичної інфраструктури, виконуємо цивільні завдання від військових по облаштуванню оборонних рубежів. Створюємо умови для роботи підприємств, які забезпечують значущі галузі економіки. І все це лише частина завдань, з яких складається щоденна робота нашої команди. Дякую всім і кожному, хто на своєму робочому місці робить свій внесок в нашу велику спільну перемогу над агресором, яка неодмінно наближається. Ми в це віримо. І дійсно велика подяка і шана нашому українському війську, яке довело всьому світу, що український народ незламний. Тож всім вже відомий напрямок, за яким було вказано йти руському кораблю, невідмінно настигне кожного ворога, хто ступив на нашу рідну землю. Разом до перемоги! Слава Україні!